Добрий ранок. Сьогодні знову довелося раненько приїхати, тому що а, сьогодні будуть проведені сантехнічні роботи, якщо можна так сказати. Будемо прокладати труби від свердловини до будинку, по будинку, е, тому що це треба зробити до чорнової стяжки і е, від будинку до е, септику майбутнього, до каналізації. Ось такий план робіт на сьогодні. Очікую на майстрів. Так, привезли матеріали. Ось такі труби, якісь шланги.
Ай тебе Бог борони, пані.
Ну що, буває.
А нічого страшного, дев'яносто я не обманюю.
Та я для історії знімаю. Так, ситуація така вийшла чудна. Ми замовляли ескаватор на одинадцяту годину. Я приїхала на півдев'ятої. Майстри повинні були приїхати на півдесятої. Тобто я заздалегідь приїхала. Я приїжджаю, і за мною вже приїжджає ескаватор. Тобто на півдев'ятої. І <laughs> вони стверджують, що ми замовляли їх на, на дев'ять.
Хай собі то хлопці роблять, пані.
Ага.
А ми їдемо там, де ми мали бути, потім приїдемо вам, що якісно загодили, би нічого не було.
Добре. Добре.
Що до вас то? То по-людськи.
Добре, добре. І ситуація вийшла така. Ем, вони думали, що ми замовили їх на дев'ять, хоча е, чоловік їм казав декілька разів, що ми замовляли вас на одинадцять.
Алло. Вадимка, ми зараз їдемо туди. Так.
Ну, чи кажучи, вже, мабуть, близько десятої, пів десятої, мабуть, точно. І тут вони нарешті зрозуміли, що вони приїхали не на той об'єкт. О боги! Вони мали би бути в іншому місці. Так, робота робиться. Зараз вони докопають, мабуть, оцю траншею від свердловини до будинку, а потім поїдуть на той об'єкт, де вони мають бути, і потім повернуться вже доробляти. Ось така історія. Ось сюди буде заходити вода в гараж, а з цього боку буде виходити на каналізацію труба. Ось. Вихід труби каналізаційної із гаража, бачиш? Ось вона тут повертає і йде сюди. Ось вона йде сюди-сюди. Тут де Вона там, де мав би бути септик, ось. <clears throat> Тут, типа, від паркану метра чотири. І тут від паркану метра два. Ось отут орієнтовно він, типа, ми думали його робити. Але пан Богдан каже, що ось бачиш другий прольот, і тут ось мітка оця, де він каже. І він каже, що якраз тут, де ми збиралися септик робити, отут, типа, йде труба. Отут і отут. Відповідно, отут не підходить. І якщо і робить, то десь отут. Вийшла дуже цікава ситуація із прокладанням труби для каналізації. Справа в тому, що на нашій ділянці проходять газові труби. На погодженні мереж, на карті нашої ділянки газова служба не нанесла жодних газових труб, тому що їх тут не має бути, тому що вони тут неофіційно. Але ем, так як поки тут був город, з цим ніяких проблем не було. А от при будівництві будинку з цим можуть виникнути проблеми. Коли сьогодні копали траншеї для ем, каналізації, прийшов сусід наш і почав розказувати, що тут не копайте, тут є, ем, тут є труби. А насправді раніше він показував нам трубу трохи в іншому місці. І ми розраховували на те, що вона там, в кінці ділянки. Будівельники не дуже довіряють пам'яті нашого сусіда, тому що він уже в літах. Але коли приїхав сьогодні ескаватор, чоловік, який працює на цьому ескаваторі, мав такі, як вони називаються, оці такі ем, проводочки, як вони називаються? Металеві такі показчики, металеві прутики, знаєте, які при, як шукають воду, вказують, так схрещуються і вказують на тому місці, де є вода, в даному випадку на тому місці, де є також труби. І от його слова, показання ось цих ось металевих прутиків не збігалися зі словами нашого сусіда. І нам довелося приймати рішення, тому що траншею вже прокопали, чи то нам перекопувати траншею і доплачувати знову гроші, чи то залишити все на тому місці, довіритись цим металевим прутикам і сподіватися, що коли нам будуть копати септик, копати яму під септик, все буде добре. Так, траншеї загорнули, труби проклали, траншеї загорнули.
Ото є до, до, до кухні.
Угу.
Підвід. Ми пішли сюди далі. Тут сто десята підходить. сто п'ятдесята труба, перехід на кухню пішло п'ятдесят. Видно?
Видно.
От. Там під камін підув зробили сто шістдесят.
Під камін. Ага.
Тут пральну підправку. Та як покреслення було.
Пралка, ага.
п'ятдесят. Під душову, унітаз і стояк на, на другий поверх.
Так.
І то стояка потім, як буде стінка, кинеться до умивальника тут в куті.
Ага. Так.
Ми зараз не кидали, щоб воно не прогнуло це.
Ясно.
І тут пішла, отут зайшло вода, тридцять два і двадцять п'ять під кабель на,
Угу. Це звідси вода.
на насос. Кабель. Тут прокинули сто десяту, вихід під умивальник.
Ага.
В гаражі там було покреслено.
Угу.
От. Вийшло сто десята сюди. Ну, то видно було на тому піду, може, не робили, коли було не загорнуто. Пішло сюди, і тут поворот пішов вже сто шістдесят трубов.
Угу.
сто шістдесят до, до цього, що запхано.
До каналізації, до септика.
Так, так. Там заглушили, щоб нічого не налетіло, не насипалося, та все.
Да. Ага. Ну от і закінчується цей день, вже зайшло сонце. Такий гарний краєвид. Майстри вже поїхали, доробили нам труби. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам цікаво подивитися, як відбувається будівництво у дві тисячі двадцять четвертому році. Будівництво оптимістів, <laughs> які вірять в перемогу, вірять в майбутнє наше і докладають зусилля, аби пришвидшити цю подію. Дякую, що дивитесь. На сьогодні все. Слава Україні!